Треба знати справжніх героїв. От, наприклад, ви знаєте, завдячуючи кому рашисти не змогли підступитись до Одеси. Виявляється, був там такий поп, який взяв ікону, походив по пляжу, і піднялась буря, піднявся шторм. І рашисти злякалися цього явища і залишили Одесу в покої. Ну, майже залишили. Щось подібне відбувається з війною за права трудящих в такий тяжкий час. От профспілки вийшли і сказали: ми справжні борцуни за трудові права. Вони заявили, я просто процитую з офіційного документу: ми ті, хто не злякався вибухів ворожих снарядів і не покинув рідної землі. Ми ті, хто з перших днів війни об'єднались навколо української держави. Ми пішли на фронт самі та відправили найдорожчих батьків, чоловіків, синів і дочок, братів і сестер захищати нашу батьківщину, її незалежність, гідність і свободу. Ми ті, хто своєю повсякденною працею забезпечує економічну стійкість держави та військові потреби, заявили профспілкові діячі на своїй черговій раді Федерації профспілок України. Вони заявили, що вони звертаються до уряду, що неправильно так от брати і заморожувати мінімальну зарплату і мінімальну пенсію, що неправильно підвищувати податки, що неправильно затримувати і не платити заробітну плату. Вони звернули на це і увагу роботодавців. Ну, наскільки хотіли чхати на профспілки з владних пагорбів і з кабінетів роботодавців, то окрема історія. Але головне правильно грубо поставити питання, бо вони ж такі борцуни.